Вбивча крига. За статистикою рятувальників, лише за 17 днів нового року на водоймах області загинуло 35 людей, серед яких п'ятеро дітей. Аби відновити навички порятунку людей на льоду, ДСНСники Рівного провели спеціальне навчання. Ось так на спецобладнанні аероглісері рятувальники за лічені хвилини під'їжджають до постраждалого, витягують на поверхню та надають домедичну допомогу.
Виводимо вперед нижню щелепу і вверх, нагинаємось над людиною таким чином, щоб ваше вухо було біля носа.
Для екстрених ситуацій ДСНСники мають інше обладнання – снігоболотохід. Розповідають, такі технічні засоби допомагають працювати оперативніше.
Їх можна використовувати як і разом в парі, коли снігоболотохід, богун і гліцера. Також можна по окремості. Якщо є рибалка провалилася під кригу, от, наприклад, на цьому басовому куті, ми можемо використовувати гліцер торнадо. Ми приїжджаємо на виїзд, беремо гліцера, сідає два чоловіка особового складу і прямуємо до рибалки, яка провалилася під кригу, і рятуємо його.
Найчастіше, за словами фахівців, люди провалюються під лід через нехтування правилами безпеки та власну необачність.
Люди йдуть на лід в невстановленому місці. Тобто, коли лід, вони не знають, чи там перевірений, вони туди йдуть, ну і наражають себе на небезпеку, адже безпечно вважається лід зеленуватого кольору.
Попри усі застереження рятувальників, люди все ж продовжують випробувати кригу на міцність. ДСНСники вкотре наголошують – дотримуйтесь правил безпеки.
Зокрема, рибалкам ми нагадуємо, що не можна пробувати багато лунок поруч одна біля одної, не можна з великою кількістю людей знаходитись на одному місці. І разом з тим не можна виходити на рибалку наодинці. Також нагадуємо, що завжди варто мати під рукою довгу міцну мотузку, дошку або ж велику гілку, і в разі небезпеки це може врятувати життя.
На більшості водоймах Рівного рятувальників немає, тож перш ніж необдумано ступати на лід, подумайте про наслідки. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.